Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Цього тижня російський ядерний шантаж відступив на другий план, бо у зет-блогерів та інших російських інфопомийок з'явилася нова іграшка. Рупори Кремля намагаються лякати українців новим вундерваффе.
Нині диво зброєю російські брехуни називають північнокорейських солдатів, які начебто прямують на фронт російсько-українського протистояння. Про цю та інші події дивіться у нашій підбірці новин, які ви могли пропустити.
Тож включайте режим максимальної уваги, беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Той факт, що КНДР передає Росії зброю та боєприпаси, вже давно не секрет. Загалом вже чітко зрозуміло, які з країн виступають на боці російського диктатора і хто кому Рабіновіч, а хто кому, вибачте, Насрала. Менше з тим, як мінімум артилерійські снаряди з Північної Кореї мають доволі низьку якість, і це можна було б назвати хорошою новиною. В той же час якість північнокорейських військових наразі достеменно невідома. І цілком ймовірно, що товариша Кім Чен Ина може спіткати неприємний сюрприз. Проте важливим є інше питання. А куди поділися справжні русскіє вітязі?
Страшно! Приблизно такою була реакція Росії на чутки про можливе залучення солдатів із КНДР до війни в Україні. Однак офіційне представництво МЗС РФ у Владивостоці обмежилося переповіданнями новин із південно-корейського агентства Йонхап, не додаючи жодних деталей. Наша пісня гарна й нова. Насправді, не скільки страшно, скільки дивно. Де ж поділася так звана Друга армія світу? Куди зникли невичерпні людські ресурси Росії? І навіщо Путін своїм нещодавним указом збільшив чисельність армії РФ до 1,5 мільйона військових? І виникає питання, як пояснити звіти Медведєва про нібито 1000 контрактів із Міністерством оборони РФ, які підписуються щодня? Суть в тім, що новини про можливе залучення солдатів із Північної Кореї виглядають як мінімум парадоксально і кидають тінь на офіційні російські заяви. Менше з тим, існує припущення, що чисельність потенційних підкріплень із КНДР може становити 11-12 тисяч осіб. Проте їхня здатність вплинути на ситуацію на фронті викликає сумніви.
І далі на сцену виходить звичайне раціо. Варто пам'ятати, що востаннє армія Північної Кореї брала участь у бойових діях ще у далекому 1953 році. Тобто наразі жодного бойового досвіду ані солдати КНДР, ані їхні командири не мають. Логічно припустити, що підкріплення із Північної Кореї могло б діяти під проводом російських командирів, які вже безумовно досвіду набули. Дійсно, в таких умовах відсутність бойового досвіду у рядового солдата вже не відіграє відчутної ролі. І умовний північнокореєць нічим не відрізняється від звичайного російського штормзетовця. І тоді постає питання взаємодії і банально мовного бар'єру. Звісно, в жодному разі не варто ігнорувати цю небезпеку. І кожен ворожий солдат може накоїти біди, при цьому не має значення, якою мовою він розмовляє і де народився. Проте варто згадати історію з кадирівцями, як на початку повномасштабного вторгнення Росія активно лякала весь світ цими нібито непереможними уберзольдатен. В результаті виявилося, що кожен уберзольдатен все одно зроблений із шкіри та м'яса, і під щільним артилерійським вогнем чи залпами системи «Хаймарс» уражень зазнають усі однаково. І як результат, так званий страх перед кадирівцями перетворився на глузливий мем про тік-ток війська. А головному кадирівцю Апті Алаудінову навіть російські блогери дали прізвисько Лапті Аладдіна. І це точно не через високий рівень поваги. Кажучи просто, військові Кім Чен Ина, якщо прийдуть, то шлях від лякаючого до смішного пройдуть ще швидше. А у сухому залишку маємо: пропагандистські міфи про велич і непереможність Росії не витримують перевірку реальністю. І це не демонстрація сили, а радше відчайдушна спроба хоча б якось втримати хаос, який вони посіяли.
Варто віддати Кремлю належне. Він ніколи не зациклюється на якійсь одній темі і псує життя одразу усім країнам, до яких може дотягнутися. Причому робить це з винахідливістю, вартою кращого застосування. Дивного тут нічого немає, бо в псуванні життя сусідам Російська Федерація має солідний досвід, і станом на зараз вона просто застосовує доволі типові прийоми. Спроба впливати на вибори в Молдові була, і це не дивно, виконана за знайомими кожному українцю лекалами, які включають не тільки підкупи і обман, а банальні так звані каруселі. Проте часи все одно міняються, і докорінно змінити політичний напрямок руху Молдови Кремлю не вдалося.
Балакучі усіки Кремля Дмитрій Пєсков висловив невдоволення темпами приросту голосів на референдумі щодо вступу Молдови до ЄС, назвавши їх важко зрозумілими. На його думку, показники та їхня динаміка викликають багато питань. Кремль проти Молдови. Досить іронічно чути такі заяви з боку РФ. Тобто від країни, де вибори давно втратили реальну суть, а слово «референдум» викликає лише асоціації з фіктивними голосуваннями на тимчасово окупованих територіях України. Ба більше, саме Росія намагалася завадити демократичним процесам у Молдові, використовуючи різноманітні хитрощі, включно з залученням відверто абсурдних агентів впливу. Президентка Молдови Майя Санду назвала спроби Росії шахрайством безпрецедентного масштабу. Вона вказала на участь злочинних угрупувань та іноземних сил, які вливали десятки мільйонів євро у кампанію дезінформації та пропаганди, щоб дестабілізувати країну. Під час виборів та референдуму спостерігалися випадки масового підвозу виборців на автобусах, щоб створити видимість підтримки певної позиції. Крім того, компанія Microsoft виявила сліди російського втручання, а саме кібератаки, витоки урядових документів, DDoS-атаки на урядові сайти, а також хвилю дезінформації від фальшивих новин до публікації фото і відео через ботів та фальшиві акаунти. Головний меседж російських маніпуляторів полягав в тому, щоб залякати населення, переконуючи, що вступ до ЄС призведе до війни, як це було в Україні. Пропаганда також активно використовувала антиєвропейські кліше, намагаючись посіяти страх перед загрозою знищення традиційних цінностей та промиванням мізків дітей, яке начебто зробить їх рабами НАТО. Вам це нічого не нагадує? Просто Москва тупо використала весь набір своїх кліше і стандартних інструментів пропаганди та маніпуляцій, які громадянам України вже давно знайомі. Але нічого не вийшло. Результати конституційного референдуму стали тріумфом народу Молдови над московською передвиборчою машиною, що так і не змогла зупинити шлях країни до європейського майбутнього.
Важливо розуміти, спроби Росії втрутитися в демократичні процеси у сусідніх країнах – це вже не новина. Але кожна подібна поразка стає важливим сигналом для світу. Люди прагнуть самостійно обирати своє майбутнє навіть попри тиск та масоване залякування. Молдова показала, що відданість європейському вибору сильніша за спроби маніпуляцій ззовні. І це варто враховувати кожному, хто вірить у силу демократії.
На сьогодні це все, але це точно не фінал.
Сумно, але факт. Поки існує Російська Федерація, брехня та маніпуляції на офіційному рівні також будуть існувати.
Тож і нам та таким, як ми, роботи ще є і буде багато. Традиційно все просто. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та розповідайте про нього своїм знайомим і друзям.
Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
І найголовніше, підтримуйте Сили оборони України.
Підтримуйте один одного.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!